Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
В телеграм-каналах пишуть про вибори. Мені здається, вимушена така історія, навіть вимучена, напевно так це скажу, бо серйозної проблематики щодо цього питання в українському суспільстві не спостерігалося. Навіть на загальній арені не спостерігалося, бо, в принципі, ні у кого не було ніяких питань. І тут борець за демократію Трамп разом з таким же борцем за демократію Путіним вирішили, що потрібна демократія в Україні, потрібно дуже швидко провести вибори, бо демократія страждає, як не Трампу і Путіну про це кричати на весь світ. Але кричали, кричали, докричалися. Спікер Верховної Ради Стефанчук підписав розпорядження про створення робочої групи з підготовки законопроекту про вибори. Давайте ввечері простішою мовою пояснимо, що відбувається, чому це відбувається і наскільки це взагалі складно в умовах війни. От, знаєте, давайте просто навіть звузимо питання до агітаційного процесу, як його організувати і реалізувати в умовах війни.
О, ну, я дуже сподіваюсь, що це все імітаційні процеси для того, щоб від нас американці відчепилися. Насправді ніхто всерйоз до цього не готується, тому що тут є супер багато викликів, супер багато. І про агітацію також ми до неї дійдемо. Я просто розпочав би поетапно. Насправді, хто хоч якось був дотичний до роботи на виборах, та навіть не тільки дотичний, а просто навіть регулярно голосував, той пам'ятає, що навіть в часи відносної стабільності і відсутності війни в країні творився абсолютний хаос зі списками виборців. Просто згадайте, постійні мертві душі, оці всі складнощі з перенесенням свого права голосування. Ну, багато людей живе не за пропискою, так? Ну, це очевидно, багато людей, де там по Україні прописані, живуть в інших містах, а для того, щоб проголосувати не за місцем прописки, нам потрібно піти. Ну, раніше через ЦНАП, я не пам'ятаю, чи через ЦНАП це можна вже зробити, ну, але потрібно було подавати документи, якісь підтвердження про те, що ти там працюєш, чи навчаєшся в тому місті, перенести туди, потім піти проголосувати. Ще тебе могли загубити. І це було в умовах, коли не було повномасштабної війни. Зараз же у нас триває війна, дуже багато людей переміщених по Україні. Цей фактор потрібно враховувати. Потрібно враховувати, скільки даних могло де загубити, скільки реєстрів на місцях, особливо на тимчасово окупованих територіях. І це тільки одна складова, не говорячи вже про те, що потрібно якось організувати якісно вибори за кордоном, а МЗС не справляється з багатьма іншими консульськими послугами, які там надаються за кордоном. А тут вибори організувати як мінімум для 5, за найменшими оцінками, для 5 мільйонів людей. А радше мова йде там про 7 мільйонів плюс українців, які захочуть проголосувати за кордоном. Ну, там цифри можуть різнитися, але в цілому так, велика, велика кількість людей знаходиться. І найголовніший момент, як на мене, полягає так дійсно в цьому агітаційному процесі. Це один з двох найголовніших моментів, тому що в будь-якому випадку, я вам політичний консультант, там не подобається це слово, але окей, нехай політтехнолог, можу сказати, що виборчий процес – це завжди період найбільшого конфліктного загострення в суспільстві, тому що політика для політиків – це справа, в якій вони беруть участь задля здобуття, утримання і примноження влади. Йде боротьба, ти робиш все для того, щоб владу отримати, збити своїх конкурентів. Найкраще в усі часи працювали якісь емоційні речі, спонукання в людей страху, ненависті. Це те, що працює найбільш якісно, найбільш передбачувано і найкращий результат приносить. Звісно ж, росіяни будуть цим користуватись, звісно ж, вони будуть додатково вкидувати різні фактори, які будуть приводити до розбрату в суспільстві. А під час виборів оцей проміжок часу емоції будуть на межі, єдність, яка і так зараз, скажімо так, не на піковій точці, вона ще сильніше похитнеться. Тепер до другого головного моменту, який заключається в тому, що от є у нас близько мільйона людей в Збройних силах України. Найкращі сини і доньки української нації, безперечно. Люди, які повинні, по-перше, мати можливість проголосувати, по-друге, мати можливість балотуватись на рівні з іншими. Перше, вони не можуть, ну так, нормально навіть проголосувати, ну окей, уявімо, що буде якесь перемир'я, уявімо, що безпековий фактор, він не буде настільки визначальним, але демобілізація не відбудеться, так, остаточно, це однозначно. За законом військові не можуть під час виконання служби балотуватись. І навіть якщо змінити цей закон, дозволити їм балотуватись, вони не зможуть провести якісну передвиборчу кампанію. Відповідно, вони будуть одразу в гірших умовах, ніж їхні конкуренти. Тобто вони будуть дискриміновані, найбільш гідні люди будуть дискриміновані від участі адекватної у виборах.
І виходить, що ця влада апріорі, навіть обрана типу демократичним шляхом виборним, вона не буде насправді достатньо легітимною. А для того, щоб ця влада, яка нам має підписувати якусь угоду про завершення війни в тому чи іншому вигляді, ухвалювати таке історично важливе рішення в масштабах нашої країни і взагалі всієї історії державотворення української, вона має бути максимально легітимною. Тобто, як на мене, провести якісні легітимні вибори в Україні до скасування воєнного стану, ну, не те, що неможливо, але це надзвичайно складний виклик, до якого потрібно дуже довго готуватись і робити це якісно, без поспіху, що видається, ну, майже, майже фантастичним.
Угу. Давайте ще одну тему обговоримо, про яку ви також трошки вже сказали. Це припинення війни. Ви сказали таку фразу: якщо воно припиниться, уявімо це. Ну, давайте спробуємо повернутися трошки на крок назад і зрозуміти, в якій точці ми стоїмо. Бо президент Фінляндії каже, що для врегулювання війни в Україні залишилось вирішити 5% питань. Ну, 5%, що ж не вирішити, 95% вже вирішили, 5% не вирішити. Можна сподіватись на те, що до кінця року вже буде вирішені ці 5%. Але з іншого боку, от одне з видань Clash повідомляє, що війна швидко не закінчиться. Переговори щодо цього всього мирного процесу фактично провалилися, сторони не дійшли згоди ані щодо територій, ані щодо гарантій безпеки. Тобто, знову ж таки, тут вже, знаєте, на відміну від президента Фінляндії, трошки конкретніше висвітлена проблематика, територія та гарантії безпеки. Ті питання принципові, які досі не можуть вирішитися. Тим часом Зеленський каже, вночі з США повертається наша переговорна група, вранці у мене буде доповідь за результатами зустрічі в Майамі, але базовий блок документів готовий. Новина виглядає по своєму змісту оптимістично. Але оскільки українці отримують в своїх телеграмах дуже багато різновекторних, полярних, я б навіть сказав, меседжів про те, закінчиться, не закінчиться, як, коли, яка вірогідність, виникає певний дисонанс. З вашою допомогою хотілося б в цьому розібратися і почути ваші думки.
Ну, Сашкові Стуббу хочеться сказати, що Фінляндія – це, звісно, якісний продукт, але надмірне вживання алкоголю шкодить здоров'ю. Мені <laughs> цікаво, хотілося б побачити ці 95% вирішених питань, вони з ним в одній кімнаті знаходяться. Там разом, мабуть, з Ісусом і Спайдерменом. І оці 95 вирішених 95% вирішених питань. І вони з Сашком сидять за одним столом і про щось говорять. Те, що ми змогли там домовитись про щось з американцями, те, що ми з американцями узгодили якісь там спільні точки і домовленості, це не означає, що ці питання вирішені з Росією. Не варто забувати, що ми воюємо не з американцями, ну, принаймні поки що так, а з Російською Федерацією. І судячи з тих сигналів, які подає Російська Федерація, радше 5% вирішених питань є, ніж 95%. Це перший момент. Другий момент. Поки що в цій історії практично повністю відсутній Китай. Без урахування інтересів Китаю, без домовленостей з Китаєм, без вирішення питання Тайваню, так чи інакше, я не вірю в завершення цієї війни. На даному етапі війни потрібно усвідомити і прийняти той факт, що наша війна – це вже не російсько-українська війна, ми є частиною глобального контексту. Мені б дуже хотілося завершення війни і виборів. Я пішов би там, попрацював з якимись політиками, десь на місцевому рівні, і, можливо, і на національному, оформив би пару кампаній, заробив би собі на квартиру, можливо, навіть і на машину. І думаю, що на дуже непогану, швидше за все. Я, як політолог, як політичний консультант, супер зацікавлений в тому, щоб це відбулося. І я б дуже хотів в це вірити. Чесне слово, я сплю ночами і бачу, як заробляю десятки тисяч доларів на оцих всяких виборах. Але я розумію, що якщо відкинути там бажане і перестати видавати його за дійсне, то нереальних маркерів, які б вказували на те, що ми дійсно наближаємось до рішення, їх просто немає. Якщо не притягувати за вуха, якщо не шукати, там, не вишукувати якісь мікро якісь там прапорці, дзвіночки, а подивитись адекватно, то те, що відбувається, це просто біг на місці, починаючи з цих всіх зустрічей в Джидді і по сьогоднішній день. Шуму багато, різного галасу, але по факту змін ніяких не відбулось. Прогресу якогось, який би можна було виміряти і відчути, не трапилось.
Ось і все. По факту, що ми бачимо? Що Дональд Трамп вже скоро буде рік президентом Сполучених Штатів Америки, йому не вдалося, не знаю, навіть там енергетичного перемир'я між Україною і Росією досягнути. Хоча б чогось, щоб можна було заміряти, щоб можна було казати, дивіться, було гірше, стало краще. Зараз ми бачимо, що тільки було краще, стало гірше. Раніше нам Сполучені Штати Америки надавали допомогу на десятки мільярдів доларів. Зараз вони нам дадуть на найближчі 2 роки допомоги на 90 мільйонів. Ну, десь на рівні, я не знаю, з якими країнами, мені здається, там Литва, Латвія, Естонія дають на більші суми допомоги для України. Ось і все, що можна пощупати, все, що можна відчути за цим інформаційним шумом. Тому не знаю, на основі чого там пан Олександр робить такі висновки. Можливо, під час гри в гольф з Трампом у Флориді йому десь напекло в голову чи клюшкою попало, але я не згоден з його позицією.
Зрозумів вас. Ну, знаєте, після такої рекламної промови, хоча це була ваша відповідь, фактично, багато хто задається питанням, а у кого б ви були б консультантом? <laughs>
<laughs> Ну, насправді, на щастя, завдяки тому, до речі, от зараз буде реклама реальна. Завдяки своєму YouTube-каналу і чудовим спонсорам мого YouTube-каналу я дійсно маю можливість бути дуже, дуже вибірковим в цьому плані. Якщо я і піду взагалі насправді з кимось працювати, то я буду дуже зважено ухвалювати це рішення. І хотілося б, якщо й допомагати, то комусь, хто дійсно цього заслуговує. А для цього потрібно, щоб в першу чергу у військових була можливість балотуватись. Ось така моя думка.
Ну, з такою дипломатичною відповіддю самому можна в політику піти, я думаю.
О, ні, тут сподіваюся.
До речі, ваша відповідь повинна наших людей налаштувати на правильні думки, в тому сенсі, що незалежність експертів, політологів, журналістів саме в руках людей, тому що це спонсорство, ну, як це називається, спонсорство, але це по факту дає можливість бути неупередженим і служити безпосередньо тим людям, які стають спонсорами тих чи інших політологів, журналістів. Тому люди, це схема достатньо проста. Хто платить, той і замовляє музику, як то кажуть. Тому хотілося б, щоб наша країна набувала більш демократичних обертів і в питанні свободи слова в тому числі. І це не тільки в руках кожного політолога, журналіста боротися за цю свободу слова, а ще й в ваших в тому числі.
Пане Максим, ще один момент хотів з вами проговорити. Ну, Росія в обличчі Рябкова заявляє, що не збирається нападати на країни НАТО. Тим часом пан Буданов каже, що Росія хоче окупувати країни Балтії, будує плани на 27-й рік. 27-й рік не так вже і далеко, але я почув вашу відповідь, що ви не очікуєте завершення війни, і, в принципі, вона логічна, і, в принципі, десь її поділяю, але на фоні майорить питання, а чи вистачає грошей? Ну, зрозуміло, є під боком Китай, який купує, є якісь там золотовалютні резерви, ну, наскільки вони валютні, ще питання, якщо там юані, але золото є, і золото продається в 4 рази більше. Вони продали за останні місяці золота, що, напевно, говорить, що вони його продають не від хорошого життя, але весь 26-й рік воювати з Україною, а потім в 27-й рік вступати в конфронтацію з НАТО. Звідки брати гроші?
Ну, тут питання в тому, чи з НАТО ця буде конфронтація, тому що далеко не факт, що НАТО піде захищати Литву, Латвію, Естонію. Далеко не факт. З того, що ми бачимо зараз, звідки таки...
Американський генерал казав, що будуть захищати.
Ой, американці багато чого говорили і обіцяли, навіть Будапештські меморандуми з ними підписували. І це одне питання, а інша історія, коли виходить прем'єр-міністр Бельгії і говорить, Бельгії не просто країни-члена НАТО, а країни, на території якої розміщена американська ядерна зброя, на секундочку, так? На території Балтійських країн ядерної зброї немає, а в Бельгії є ядерна зброя. Це, ну, взагалі такий політичний центр багато в чому Європейського Союзу саме. І він виходить і каже, а знаєте, ми не будемо передавати російські заморожені активи, тому що Росія нам погрожує вічними наслідками для країни в цілому і для мене особисто, і я боюсь. І ось, тому, коли Росія на це дивиться, ну, страху перед НАТО, я думаю, в неї навряд чи може виникати, особливо після тих всіх кейсів, коли там десь прилітало і залітало, і навіть ДРГ заходили зовсім ось декілька днів назад, я не пам'ятаю в яку країну, ну, в якусь з країн НАТО, чи на російському, чи на білоруському кордоні. Питання о грошах, так, безумовно, є, але, ну, тут є і мотивація продовжувати війну, награбувати, тому що якщо взяти зараз, поки ще ресурсів вистачає, Росії таке, ну, вистачає ресурсів, ми не бачимо економічного колапсу, ми не бачимо долару по 300, ми не бачимо там продуктів по карткам і так далі. І для того, щоб на мінімально комфортному рівні продовжувати існувати, там десь Китай зможе допомогти. І я думаю, що ось це потенційне масштабування конфлікту, воно безпосередньо в 27-му році, безпосередньо пов'язано з тим, що Китай планує в 27-му році окупувати Тайвань. Я думаю, що це абсолютно синхронізована історія.
І ну, в цьому контексті це ще й фактор спонукання Заходу до того, щоб сідати і домовлятись, що а раптом Росія піде на Захід, Китай піде за Тайванем, зроблять це одночасно. То що робити в цій ситуації? З тими штатами, якими вони є зараз, з цим Дональдом Трампом, який вже ту Венесуелу мучає, як тільки може, але нічого, ну скільки вони, вже це просто <laughs> настільки кумедно виглядає, так, ці там Дональд Трамп, от ви кажете, генерал американський пообіцяв. Дональд Трамп написав у себе в соцмережах, каже, закриваю небо над Венесуелою. І все. А указу не видав закрити небо тоді. Загалом, я думаю, що, на жаль, тут не варто сподіватись на те, що Росія посипеться і розвалиться в 26-му році. Ці хибні надії, вони призведуть тільки до розчарувань. Тому що, я розумію, потрібно, безумовно, підтримувати дух людей. Безумовно, це так. Не можна йти в помиральну яму лягати, впадати у відчай, але і не можна завищувати очікувань. Взагалі, от я вже сьогодні згадував про свій YouTube канал «Друзі Несвітайлов», якщо що, підписуйтесь. Ну, але тут до слова те, що я там на стрімах часто повторюю одну мантру, дуже важливу. Я зараз хотів би її повторити. Вона звучить у формі молитви, але насправді нічого там особливо спільного з релігією немає. Вона дуже коротка. Ви отак от просто сідаєте собі, робите глибокий вдих, видихаєте і повторюєте. Кажете: Господи, пошли мені смирення прийняти те, на що я не можу повпливати. Дай мені сил змінити те, що я можу змінити, і пошли мені мудрості відрізнити одне від іншого. І якось так і стягнемо.
Угу. Угу. Добре, але глава Міноборони Німеччини каже наступне. Він скептично оцінює сценарій повномасштабної війни Росії та НАТО, але наголошує, що це не позбавляє Бундесвер від необхідності переозброюватися. Хоча їх, умовно кажучи, силовий блок, чи можна віднести міністра оборони Німеччини до прям силового блоку, але напевно так, вони більш радикально взагалі-то кажуть про цей конфлікт, і дуже дивно почути от такі, ну, умовно кажучи, заспокійливі меседжі від міністра оборони Німеччини. Для чого це? Ну, всі кричать про те, що йде повномасштабна війна, що Україна захищає кордони Європи, а міністр оборони каже, що ну, а я не вірю в те, що може відбутися ця конфронтація. Ну, давайте відходити від того, що все ж таки НАТО вступиться за країни Балтії.
Я думаю, що ця його заява, вона абсолютно політична, і вона відрізняється від попередніх нещодавних його заяв. Питання в тому, що від заяв міністерства, взагалі Міністерства оборони. Питання в тому, що вони заміряли реакцію німців. Вони побачили, що німці дуже негативно ставляться взагалі до будь-яких таких розмов про потенційну війну і про потенційну участь в Збройних силах. І вони не готові цю історію розганяти. Є в уряду Мерца ще певні проблеми, їм потрібно вкорінитись і посилитись, і тому вони хочуть це робити без зайвого шуму і без зайвого напруження в суспільстві. Я переконаний, що це виключно політичний крок, а усвідомлення у них абсолютно присутнє. З приводу того, чи хтось там готовий буде вступитись, ну, знову ж таки, ми бачили тільки раз, коли застосовувалась п'ята стаття, коли це потрібно було Сполученим Штатам Америки після того, як терористи атакували вежі-близнюки в Нью-Йорку, тоді Штати активували п'яту статтю і союзники прийшли на допомогу. Ну, але це була зовсім інша історія, це було не про повномасштабну війну, і тоді навіть там участь була абсолютно різною від різних членів Альянсу. Тому це все виключно теоретична історія, а якщо подивитись вглиб історичних подій, то можна побачити, що сильні перед слабкими виконують зобов'язання тільки тоді, коли їм це вигідно, і коли вони не бачать для себе серйозних ризиків в цій ситуації.
Угу.
Ось така от історія. Тому треба більше думати над і європейцям, над тим, як самим ставати сильними, і нам.
Угу.
Це найкраща безпекова гарантія буде в будь-якому випадку для України.
Угу. Пане Максиме, дуже дякую за цю інформаційну роботу. З вами, як завжди, цікаво та інформативно, тому пасибі.
Навзаєм, завжди дуже приємно.